Хочу вам трішки розповісти про готовність нашого будинку. В будинку має бути чотири секції. Зараз активно будується три секції. Зараз покажу вам ближче. Ось це третя секція. Тут зараз є монолітний каркас, дев'ять поверхів. Це друга секція. В ній, в ній вже є готових п'ять поверхів. Зараз набирається плита між п'ятим та шостим поверхами. Це друга секція. Ось тут можна побачити фундаменти. Вже виконуються роботи по виконанню фундаментів для першої секції. Ми кожного дня працюємо, кожного дня виконуються будівельні роботи. Тобто збільшується готовність об'єкту. Тому встигніть придбати квартири в нашому ЖК "Молодіжний один".